ОнкоПросвіта. В Україні запустили проєкт про боротьбу з раком під час війни. Провідні онкологи України створили понад двадцять інформаційних відео та анімаційних роликів у межах проєкту «ОнкоПросвіта». Мета «ОнкоПросвіти» ініціативу започаткувала громадська організація «Центр дієвих рішень». Її створили для того, аби подолати ті перешкоди в суспільстві, які стоять на заваді профілактики, діагностики та лікування раку. Ця ініціатива направлена на те, аби допомагати долати бар'єри суспільства щодо профілактики, діагностики та лікування раку, розвіювати міфи та формувати правильні уявлення про хворобу, підвищувати довіру до медичної системи та спеціалістів, покращувати обізнаність щодо необхідності профоглядів та ведення здорового способу життя. У межах проєкту експерти створили понад двадцять корисних інформаційних відео про те, як і коли проходити профогляди, як побороти психологічні бар'єри профілактичних обстежень та як попередити різні види раку. Ці відео можуть бути важливими не тільки для пацієнтів з відповідними діагнозами та їх родинам, але й тим українцям, які турбуються про своє здоров'я. Переглянути всі ролики можна на ютуб-каналі інформаційного партнера проєкту MedPlus.